Posso ir em Corinthians, que você... Тримається то, яку всі сторони поводяться з цією водою, негайно набуде чинності, повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємося на це, і мова є... про і безпеки. І от як це гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на себе обізується захищати, НАТО обізується захищати, по пункту статті НАТО, по буде пешкому мемерандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, Ну не розбирайся, я вам по-простому об'яснюю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразка? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да, отака, от, от вони правильно зробили, вони від трашки Змогли, от саме таким методом, завели багато закордонних компаній, і от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій я. є от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки про умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні, отак, отак, ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну де Боже це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас а наші, а їхні тачніє від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких дітей, синок, дочок, там вже ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше, бо. Потім що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях і можу забігати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж в, ТВК, в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, назв'язві.